Попри це, що церква була у підпіллі, ми були, ми свідчили, батьки, напевно, наші бабусі, дідусі, батьки наші, оце вони десь були тими, на яких церква оця трималася, і вони цю віру десь нам передали, і воно прийшло з нами. Тепер ми, мабуть, є ті, які передаємо віру, які несемо далі.
Там було багато людей?
Це було дуже багато людей. Це якщо дивитися, отак від церкви Михаїла є до, до собору Юра, потрібно вже, коли ми йдемо по, яка ж це вулиця тепер, отак, що є бруківкою, попри парк, попри парк Івана Франка, ця вулиця вся була забита людьми. Тобто це були люди, які йшли, які йшли і які дійшли до церкви Юра, яка ще, певно, тоді не була, вона ще була в лоні Київського патріархату, кого вона, московського, напевно, тоді вона ще була, але ми дійшли до площі, помолилися з надією, щоб Господь нам, бо це є наш собор Святого Юра, щоб він якось якнайшвидше перейшов в лоно.